Незвичні захоплення коростенців, про них ми періодично розповідаємо глядачам. Так у наших ефірах була фудмайстер Анастасія, сірниковий майстер Віктор, Олена, яка плете вироби із газетних трубочок. А сьогодні ми познайомимо вас з Андрієм та його брутальною творчістю.
Дружини мама і котик більш всього подобається. Хто заходить, то найпростіша підставочка під бутилку — це ципок. Саме прості, можна сказати, що одне з самого простого. Кому як?
Угу.
Моєму батьку це да, мотоцикл саме більше не зайшов.
Мотоцикл ось цей.
Так, так, так.
Подібні вироби Андрій побачив, коли бував на заході України в ресторані «Гараж». Маючи зварювальний апарат і достатньо металевого матеріалу, вирішив повторити. І ось вже півроку майструє.
Зима, вільного часу більше було. Почав таке щось з найлегшого, таке, що вийде, вийде, ні, то ні, думав, собі, собі щось зроблю.
Роботи коростенця припадають до душі друзям та знайомим. Не одразу, але схвалила нове хобі і дружина.
Спочатку якби... А потім як вже готове, бо навіть не пофарбовано. О, то це, да.
Це вже не соромно поставити.
Да. Там, ну, перший був він весь рост, мабуть, отакий був.
Угу.
Перший маленький. А це вже вираз. <laughs>
Гайки, болти, пружини та інші металеві дрібниці є в господарстві у багатьох, але одиниці зуміють побачити серед всього цього живі образи, а тим паче втілити їх у життя. А мені, знаєте, хто мені ось цей сподобався? Це хто, по-вашому?
Будемо вважати, що це наш сільський дядько на баяні грає.
Дядько. Власне, він ще й співає.
Якщо, якщо грати, по- по-любому співати.
Робот, мотоцикл, собака, собака на будці, картина з пташкою, яка принесла їжу пташенятам, сова та їжак, павук і павутина. Все це вчорашній металобрухт, якому чоловік дав нове життя. Що воно вам дає?
Що, що може давати? Це задоволення, да. Часу тратиться багато, але е, якщо є вихідний день, чесно скажу, зразу на вихідні е, на дивані не люблю лежати довго. <laughs> Неділя — це для мене каторга, тому що робити нічого не дозволяють. Ну, в принципі, ми по святах і по неділях взагалі не працюємо. А так, на колінах постоять, там по, по ковбасу поварити. Задоволення, це чисто душевне задоволення.
А що ж у решту днів? Андрій працює на відповідальній посаді, чоловік-енергетик, представник галузі, важливість якої кожен з нас по-справжньому оцінив цієї зими після злочинних атак ворога на об'єкти енергозабезпечення.
В мене служба така, що аварійна, у нас служба двадцять чотири людини.
Там то тільки ми працювали це поруч, коли тоді <laughs> розривалися біля нас бомби, тоді шість штук ще не взорвалося, викопали, то це, мабуть, треба не, не сталеві, які то, не знаю, які нерви маєш, щоб не нервувати. Так що хто скаже, що а, зараз, може, трошки вже звикли, то не, не, не так уже навіть і не так реагуєш на повітряні тривоги, а зразу так, зразу, але робити треба.
Андрій працює за освітою, всьому іншому в житті навчався самотужки, шляхом спроб та помилок. Це стосується як виробів з металу, так і справ по господарству. Сам зробив альтанку, поряд камін та навіть штучний водограй.
Бетон, бетономішалка, пісок, цемент і пішло, поїхало. В полі каміння шукав, їздив по полях. Як кажуть, очі бояться, руки роблять. <laughs> Все спочатку з ремонту, з будинку, з будівлі, так все, все потихеньку, все, все саме. Вчився офіційно тільки на енергетика, а так більше ніде не вчився. Все з досвідом, з роками. А воно, ну, руки не опускати, воно все. Хто хоче, то я думаю, що люба людина може навчитися.
У Андрія захоплення змінюються протягом життя. В дитинстві рибалка, потім акваріумістика.
Маленький акваріум, потім все більше, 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 потім я склеїв на півтони. Цихліди були дорогі і, і здорових. Попугаї, сом здоровенний птеригопліхт. Але вже потім <laughs> роботи багато, часу мало, не вистачає, то довелося його продати. Жалко, але саме гарне, саме таке хобі, яке мені подобалося, з рибки.
Небайдужий Андрій і до автомобілів. Фото його машин, які він змінив за життя, висять у рамках.
Немає єдиної фотографії москвича першої. Ми, ми їхали, як вам розказував, що таксував на москвичу.
А цей автомобіль відправився на війну. Втім, захисникам він прослужив недовго.
Така вона вже стала. Це була така, сталася вже. Mm-hmm. Через день вона вже була в Донецьку.
А цей бус коростенці ще можуть пам'ятати, він був з прапорами та обрамлений візерунками.
З дванадцятого по вісімнадцятий рік це на бусі я їздив з прапорами. О, вишиванка вона була вишита. Mm-hmm. Таке не люблю, щоб <laughs> будь такі, як всі, хочу чим, чи чимось відрізнятися <laughs> навіть на дорозі.
Не такий, як усі, але приклад для багатьох, як робити своє життя більш яскравим та цікавим, ну і підіймати настрій оточуючим.